Чтоб я так жил. На дворі ніч, а ми лежим, балдеем під вентилятором. На самом деле дуже жарко, до 40 градусів днем. Так, хлопці, всім привіт. Таке трошки з вами хотів побалакати. Колись був у мене станок, начебто називався він 1616. Не 16 Б16, а просто 1616. Ну, такий хороший станок. О. І був ще один станок Одеського завода. Не пам'ятаю, як він називався, ну такий, як ТВшка, тільки не ТВшка. Трохи більший, важчий, все. Ну, я їх обидва продавав, щоб придбати собі більш дорослого станка. І дзвонить мені покупатель. Здрасте, здрасте, та ви продаєте? Та кажу, так. Та я от не знаю, що мені взяти. Кажу, ну, яке у вас місто розполагає, ви його на балконі будете ставити. Та ні, в мене місто повно, я не знаю, що мені брати. 1604 він був там на повздовжній подачі, отдельно двигатель постоянного тока тут стояв. Не було в нього ходового вала, тільки гвинт був, ну, конструкціонно. І повздовжні подачі були від мотора, стояв там мотор. Та я от не знаю, що мені купити. Хлопче, дивлячись на те, що ти будеш робити. А ця бляха важить більше з цією ковбасою, чим та ТВХ. Воно тобі надо, воно тобі треба. Ось, до речі, зараз. Дві сотки. На такому виліті, не підперто центром. До речі, ось зараз я попробую шпінделя. Ось, дивіться. Я шпінделя не взяв. Та як вам показати? Неважливо. Я оцей качан гну на 5 соток. До речі, тут так само. Ну тут трохи більше.
Тут 3 сотки. Він за счет того, що гнеться, там менший діаметр, ну де отой внутрішній отвор, менший діаметр, менше бієння. Тут більший діаметр, більше бієння. Як ти проточиш оцю штучку? Як ти внутрішню розточку зробиш? Так що дивлячись, що тобі треба. Треба тобі там болтики точить, та й малого хватить. Ну, брать треба вже так брать. Це Лексуса брать чи Жигуля, що брать? Оце таке я вам хотів побалакати. До речі, це штука, це мені дядько заказав. Приблуда до дровокола. Я вам в другому відео покажу, як воно там робиться. До речі, прикольна тема. Він мені таке підказав, ну не то, що підказав, а каже, можеш зробити? Та кажу, а чо ні. То я вам покажу тоді вже. Все, до побачення, хлопці.